У Києві та чотирьох областях синоптики оголосили червоний рівень небезпеки. Укргідрометцентр попереджає про надзвичайну пожежну небезпеку. п'ятого-сьомого травня у Київській, Вінницькій, Хмельницькій, сьомого травня і у Чернігівській областях переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Йдеться у попередженні. Надзвичайна пожежна небезпека – це погодні умови, за яких поєднання високої температури повітря та сухої погоди призводить до високої ймовірності виникнення та швидкого розповсюдження лісових пожеж за наявності джерел займання. За даними Укргідрометцентру, сьогодні в Україні переважатиме мінлива хмарність. У північно-східних областях та в Карпатах місцями очікується невеликий короткочасний дощ. На решті території без істотних опадів. Вітер буде переважно північно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура у західних та північних областях вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів. На решті території повітря прогріється до сімнадцяти-двадцяти двох, а на південному сході країни аж до плюс двадцяти чотирьох градусів. Сьогодні ввечері п'ятого травня відбудеться напівтіньове місячне затемнення, яке можна буде спостерігати і на території України. За даними Погода Уніан, у багатьох областях сьогодні буде досить хмарно, тому побачити таке рідкісне явище можна буде не скрізь. У більшості областей на заході України переважатиме практично безхмарна погода. Однак у Хмельницькій області, на Прикарпатті та Закарпатті хмарності буде більше. Часом небо буде повністю приховано за хмарами. На півночі України можливість спостерігати за місячним затемненням невелика. Тут домінуватиме похмура погода. Жителям центральної частини України пощастило трохи більше. Похмура погода очікується тільки у Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях. На решті території або практично безхмарно, або хмарно з проясненнями. Також хмарна погода з проясненнями очікує й на жителів сходу України. На півдні України сьогодні похмуро буде лише в Криму. На решті території буде хмарність, однак і прояснення очікуються. Сьогодні ввечері п'ятого травня з території України можна буде спостерігати рідкісне напівтіньове місячне затемнення. Частина місяця при такому вигляді затемнення стає темнішою, навіть коричневою. Початок місячного затемнення очікується о сімнадцятій чотирнадцять, а закінчення о двадцять першій тридцять один за київським часом. Наступного разу подібне за інтенсивністю явище спостерігатиметься лише у дві тисячі сорок другому році. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.